Вітаю, друзі! Сьогодні у нас чергове відео в тематиці 3D-друку. Але це не просто огляд чи якийсь навіть ремонт. Натомість ми покажемо вам дуже важливий процес під назвою калібрування філаменту. Причому поетапно. Те, як це має відбуватися в ідеальному сценарії, за умов використання нових філаментів, якими ви раніше до того не друкували. Отже, уявімо ситуацію. Маємо котушку. Отак скажу. Отже, уявімо ситуацію. Маємо котушку невідомого PTG. Ось такий красивий, червоний. Параметрів друку ми до нього не знаємо. Але ж друкувати то хочеться. Тож, щоб уникнути фейлів, треба провести декілька тестових друків, запам'ятати їх параметри і все це зробити за певним алгоритмом. А поки ми не почали, рекомендую підписатися на наш канал, поставити вподобайку та не забути про сповіщення. Ну і для початку нам потрібен 3D-принтер, візьмемо ELEGOO Centauri Carbon. Власне, сам філамент і комп'ютер із слайсером. Всі тести можна спокійно запустити з ELEGOO Slicer, який, по суті, є форком Orca Slicer. Тож, якщо у вас принтер іншого бренду чи взагалі кастомний, використовуйте Orca. Без зайвого зволікання переходимо до першого та найважливішого калібрування. Це калібрування температури. Створюємо новий філамент із Generic Preset. Відкриваємо розділ калібрування, вибираємо температуру. Вибираємо тип філаменту Patch, початкову та кінцеву температуру. Генеруємо вежу, нарізаємо її та запускаємо друк. Отже, коли наша температурна вежа надрукована, дивимось, при якій температурі вона має найкращий результат. Бачимо, що вона виглядає цілком пристойно при 240-245 градусах. Та все ж нависання краще надруковані при 240. Власне, як і мости. Цю температуру і вписуємо в новостворений профіль філаменту. І як невеликий лайфхак, для першого шару можна встановити на 5 градусів вищу для кращої адгезії до столу. І от коли ми маємо базове значення, пора калібрувати й інші. Тепер опційно можна відкалібрувати потік. Зазвичай для печ він варіюється від 15 до 25 мм кубічних. В даному випадку слайсер нам обмежує до 12. Але є різні хотенди і різні сопла до них, тому оптимальний варіант провести цей тестовий друк. Заходимо в калібрування, більше або додатково, та максимальний потік. Вибираємо, наприклад, від 10 до 30 мм кубічних.
З кроком в 1 мм. В ідеалі, звісно, встановити 0,5, але і цього буде цілком достатньо. Нарізаємо тестову модель та запускаємо друк. Після друку бачимо нашу модель, і де вже починаються проблеми, це є відмітка нашого максимального потоку. Рахуємо кількість позначок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. В кінці сьомої позначки ми маємо вже проблеми із друком. Переходимо у слайсер і на вкладці з кольорною схемою, де за стандартом включено тип лінії, перемикаємось на відображення потоку. Дивимось і рахуємо тут кількість відміток. 5, 6, 7. Ми бачимо, що сьома відмітка відповідає приблизно 18-20 мм кубічних. Задаємо це значення як максимальне значення потоку в профілі філаменту. Тепер вже можна друкувати. Але майте на увазі, ваші модельки будуть не ідеальні. Особливо, якщо це технічний друк, якщо не відкалібрувати два останні параметри. Адже для гарних поверхонь та рівних кутів нам потрібно відкалібрувати два останні параметри. Перший з яких це коефіцієнт потоку, який власне відповідає за те, з яким коефіцієнтом відносно передатнього числа екструдера він подаватиме філамент. Якщо коефіцієнт завеликий, то у нас буде переекструзія, якщо замалий – недоекструзія. Отже, заходимо в калібрування, вибираємо пункт під назвою «Швидкість потоку» і обираємо тест YOLO версія перфекціоніста. Нарізаємо та запускаємо друк. Після закінчення друку бачимо, що десь сталася переекструзія, а десь недоекструзія. І, власне, орієнтуючись на найкращу якість верхнього шару, обираємо число, яке треба або додати, або відняти від поточного коефіцієнту екструзії. Це ми і робимо. В даному випадку ми бачимо, що найкращим варіантом буде або додати 15 сотих, або 1 соту. Заходимо в профіль філаменту, знаходимо коефіцієнт потоку та додаємо 1 соту. Зберігаємо та переходимо до останнього калібрування. Ну і наостанок, один з найбільш недооцінених моментів у друці – це коефіцієнт випередження тиску, більш відомий як Pressure Advance або ж PA. PA необхідний, щоб компенсувати тиск у соплі при поворотах на кутах. Це дозволяє друкувати ідеальні кути на технічних деталях. Якщо ж дане значення не налаштоване, то кути або виступатимуть за габарити моделі, або будуть занадто заокругленими. Тож, відкриваємо калібрування, випередження тиску PA, тип свого екструдера та PA лінії. Нарізаємо та запускаємо на друк. Після закінчення друку, не знімаючи модель зі столу, оцінюємо, де лінія без напливів чи розривів. І бачимо, що найкращі значення ми отримуємо десь в діапазоні 0,08. Запам'ятовуємо наше значення, заходимо в профіль філаменту, вмикаємо випередження тиску та вводимо його. І тепер у нас є повністю відкалібрований та налаштований профіль філаменту. Отож, як бачите, друзі, в калібруванні філаменту немає нічого складного. Варто лише витратити декілька годин, трохи філаменту, але надалі це зекономить для вас купу часу. А на цьому все. Бережіть себе та до нових зустрічей. Ну і звісно, під кінець тестовий друк.